Офіційні новини України. Головне станом на сьогодні. Стисло, чітко та на основі відкритих джерел. Далі події у Великій Британії, позиція Європейського Союзу щодо України та нове рішення Німеччини. Британія і судно «Янтар». Британські сили вдруге за декілька тижнів зафіксували російське розвідувальне судно «Янтар» поблизу узбережжя Шотландії. Російський військовий корабель було виявлено за допомогою сучасного новітнього секретного обладнання. Для супроводу залучили фрегат «Сомерсет» та літаки Пі вісім. Під час стеження повідомлялося, що судно направляло світлові лазери в бік британських пілотів. Міністр оборони Великої Британії заявив, що країна готова реагувати на будь-які провокаційні дії. План Європейського Союзу щодо України. Європейський Союз відреагував на інформацію про мирний план С Ш А, розроблений американцями та росіянами. Європейські чиновники підтвердили, що будь-який мирний план має розроблятися лише за участі України та партнерів. Французькі представники наголосили, компроміси не можуть підривати український суверенітет і територіальну цілісність. Це позиція, яку Європейський Союз має намір відстоювати на майбутніх мирних переговорах щодо України із С Ш А. Німеччина заявила про новий пакет підтримки. Канцлер Фрідріх Мерц повідомив про передачу Україні далекобійних систем озброєння. Ймовірно, мова йде про далекобійні дрони, а також про ракети «Таурус». За словами канцлера, це частина довгострокової оборонної підтримки та внесок у стабільність європейської безпеки. Німеччина планує розширювати військово-технічну співпрацю у найближчі місяці, але всі перемовини із Україною ведуться таємно, щоб про них не дізналася Р Ф. Дякуємо за перегляд. Усі дані взято з офіційних відкритих джерел. Наступний випуск завтра. Підписуйтесь, щоб отримувати короткі щоденні оновлення.